Друзі, вітаю всіх на каналі Kaixen. Сподіваюся, що інформація з попередніх відео вам була корисною. І тепер ви знаєте, що таке світлодіодні biled лінзи, з чого вони складаються. Тож сьогодні пропоную перейти, так би мовити, від теорії до практики і презентувати вам нову серію світлодіодних лінз Kaixen X7 і Kaixen X8. В цьому відео я розкажу вам, що таке матричні світлодіодні лінзи, з чого вони складаються, розкажу, які нововведення мають саме ці лінзи і, звичайно, покажу, як вони світять. Зовні лінзи виглядають дуже сучасно, матеріали в них дуже якісні. Ось так вони виглядають спереду. Тут ви бачите один матричний модуль дальнього світла, тут їх одразу два. Також от видно по дві мідні трубки в кожній лінзі для охолодження цих модулів. Ну, звичайно, саме головне і цікаве знаходиться всередині. Перед тим, як розібрати лінзи, пропоную заміряти їх довжину. Зовні вони виглядають майже однаково. Повна довжина лінзи Kaixen X8 складає 147 мм, X7 також 147 мм, від рамки до скла приблизно 78 мм. Тут так само, як бачите, і від рамки до кінця радіатору 75 мм у Kaixen X8 і така ж сама у Kaixen X7. Kaixen X7 в режимі ближнього світла споживає майже 47 Вт, 46,6 Вт, в режимі дальнього 56,3 Вт, в режимі ближнього з посиленим матричним світлом 67,2 Вт і в режимі дальнього з посиленим матричним 86,7 Вт. Kaixen X8 в режимі ближнього споживає 46,4 Вт, в режимі дальнього 56,3 Вт. В режимі ближнього з посиленим матричним світлом 57,4 Вт і в режимі дальнього з посиленим матричним 86,5 Вт. Поки я буду розбирати лінзи, я розкажу, що таке матричні фари. Дехто вважає, що це коли фари автомобіля вирізають з зустрічного потоку автомобілів, щоб уникнути їх засліплення. Це не зовсім так, тому що такі фари називаються інтелектуальними і можуть бути матричними або лазерними. Самі по собі матричні фари – це коли світловий промінь формує декілька світлодіодних чіпів, як правило, 3 і більше, тобто ми маємо матрицю з світлодіодними чіпами.
Так, і ось розібрав я обидві лінзи. Ви бачите різницю між ними, що Kaixen X8 має два матричні чіпа для посилення дальнього світла, а Kaixen X7 лише один. Проте в Kaixen X7 є два додаткові матричні чіпа для покращення ближнього та дальнього в центральній зоні, а в Kaixen X8 лише один. Тобто вже можна зробити висновок, що Kaixen X8 буде мати більш потужне дальнє світло. Але все це ми побачимо на стенді. Крім того, щодо нововведень, певно, що ви помітили, що в секції додаткового чіпа відсутній звичайний нам відбивач. Тепер замість нього використовуються кристали, ось вони два. Вони встановлені на додаткові чіпи, і така технологія дозволяє мінімізувати світлові втрати, і все світло від додаткових діодів за допомогою цих от кристалів, воно переломлюється і направляється безпосередньо в лінзу. І тим самим підсилюється певна частина основного світлового променя. Ну, в принципі, дана технологія і називається матричною. І для того, щоб наш тест був більш цікавий і об'єктивний, я вирішив додати ще одну лінзу, яка дуже схожа зовні, але вона лазерна. Модель називається Sanvi L70. Зовні лінзи дуже схожі між собою, але всередині вони кардинально різні. Я додав лінзу Sanvi для того, щоб ви зрозуміли, що дають кристали на додаткових чіпах замість традиційних відбивачів, а також змогли порівняти лазерне світло з матричним. В моделі Sanvi ви можете побачити лазерну трубку для посилення дальнього світла, проте відсутні кристали в секції додаткових чіпів, тут ми маємо традиційний рефлектор. Ще хочу зазначити, що основний чіп моделі Sanvi потужніший, він 9-ядерний і споживає в режимі ближнього разом з додатковим чіпом, вони тут працюють одночасно 61 Вт. В моделі Kaixen X7 додаткові чіпи можна підключати і відключати, основний чіп він 6-ядерний. Так, перше включили ми лінзу Kaixen X7. Лінза працює в звичайному режимі, без посиленого, тобто ті світлодіоди, які знаходяться під кристалами, зараз вони не активні. Ту цифру, яку я називаю, ви множите на 100 і отримаєте фактичне значення. В точці 1 42, 43, в точці 2 32, в точці 3 29 було, в точці 4 21, 23, в точці 5 8 і в точці 6 теж 8. Зараз включив я додаткові матричні чіпи, які знаходяться в кристалах. Ви бачите, з'явилась така от аберація і світло стало більше. Тепер в точці 1 ми бачимо 66, в точці 2 Не змінилося майже 31, в точці 3 29, в точці 4 20, в точці 5 8 і в точці 6 8. Тобто посилилась тільки ось ця центральна зона. Так виглядає дальнє світло моделі Kaixen X7, це без посиленого режиму і тепер з посиленим. Пропоную зразу зробити заміри з посиленим режимом. І шукаємо саму гарячу точку в режимі дальнього посиленого світла. Ось було 151 люкс, 152. Так, тепер замірюємо показники лінзи Kaixen X8 в режимі посиленого ближнього світла. В точці 1 62, в точці 2 28, в точці 3 28, в точці 4 17, 2, 21, в точці 5 7, 8 і в точці 6 8. Так, і тепер переходимо до дальнього світла. Ось так виглядає режим посиленого дальнього світла в лінзі Kaixen X8. Нагадую, що для дальнього світла може використовуватися додатково два чіпа для посилення дальнього, на відміну від Kaixen X7, де використовуються два чіпа для посилення ближнього світла. І так, шукаємо саму гарячу точку. Зараз 173, 174. Ну, це вже я вам скажу так, як у лазерних лінз. 175, 170, 178 ось було. Так, ну і підключив я лінзу Sanvi L70, вона лазерна, але нагадую, лазер в ній посилює лише дальнє світло. Зараз ви бачите роботу двох чіпів, основний і додатковий. Вони працюють тут одночасно, про що свідчить ось ця невелика аберація, яка з'явилася. Переходимо до замірів. В точці 1 ми маємо цифру 32, в точці 2 26, в точці 3 25, в точці 4 17, в точці 5 7 і в точці 6 8. Так, і активізував я лазерний режим в лінза Sanvi L70. Зараз ви бачите ось цю жирну пляму, це і є лазер. Зараз спробуємо знайти саму гарячу точку. Так, 152, для лазера хотілося б більше. 121, 147, 150. Ну, на жаль, ось так. 152. Це режим дальнього світла з посиленим лазерним промінем. Ну що ж, вийдемо на вулицю, подивимося, як ведуть себе лінзи в реальних дорожніх умовах.
Так, перше підключив я лінзу Kaixen X7, зараз лінза в звичайному режимі, кристали не активовано. Зараз лінза світить в посиленому режимі ближнього світла, ви бачите, що в центрі світла стало набагато більше. І режим дальнього світла з посиленим матричним модулем. Це лінза Kaixen X7. Наступна лінза Kaixen X8, режим ближнього світла без додаткового матричного. А тепер з додатковим матричним світлом. Посилений режим дальнього світла з усіма додатковими матричними чіпами. Переходимо до лінзи Sanvi L70, режим ближнього світла, два діоди світять одночасно. І режим дальнього світла з активованим лазерним модулем. Тут ми бачимо, що лазерна лінза Sanvi поступається матричним лінзам Kaixen, особливо моделі X8. В режимі звичайного ближнього світла всі лінзи світять майже однаково. В посиленому ближньому режимі перевага у Kaixen X7. Ну а в посиленому режимі дальнього світла перемога однозначно за Kaixen X8. Який висновок з цього можна зробити? Матричні лінзи беруть верх над лазерними і, до речі, мають набагато приємнішу ціну. Щодо нововведень скажу прямо, кристали працюють набагато краще, ніж традиційні додаткові відбивачі. І це при цьому, що лінза Sanvi має набагато потужніший 9-ядерний основний чіп проти 6-ядерних, які мають лінзи Kaixen, останні все ж таки показали набагато кращий результат саме завдяки кристалам. Різниця між Kaixen X7 і X8 полягає в тому, що модель X7 має потужніший режим посиленого ближнього світла, X8 дальнього. Тож обирайте відповідно до ваших потреб місто або траса. Ці лінзи є у нас в наявності. Якщо вам потрібна додаткова консультація, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Телефони можете знайти під цим відео або на нашому сайті. Вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, прошу підтримати канал лайком і побачимось в наступному відео. До зустрічі, до побачення, пока!